Від щирого серця хочу привітати всіх наших воїнів-добровольців з вашим днем. Нехай горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Слава Україні!
Друзі, усім привіт! Я українська співачка Юлія Рознан, і сьогодні я хочу привітати усіх хлопців та дівчат, які зіграли в цій війні ключову роль. Вони стали добровольцями і добровільно пішли захищати нашу країну. Говорю ці слова з міста, яке є душею нашої країни, місто Лева. Шлю вам найтепліші привітання, свої обійми, свої поцілунки і велику, велику вдячність від усього українського народу.
Доброго дня, ми гурт «Спів братів».
Ми вітаємо вас з Днем українського добровольця. Ми щиро захоплюємося усіма нашими героями, які, попри все, можуть взяти зброю і піти у військо. Дякуємо вам разом до нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Я надзвичайно пишаюся українськими добровольцями. Це люди різних професій зі своїми планами на життя, мріями, обставинами, які обрали своєю головною місією захист нашої батьківщини від окупантів і стали на захист усіх нас. Гордість і повага. Низький вам уклін. З вами ми впевнені, все буде Україна. Зі святом вас, дорогі, сил вам. Наша віра з вами, і вона незламна. Повертайтесь, будь ласка, живими. Слава Україні!
Вітаю всіх добровольців України зі святом. Вітаю і обіймаю кожного і кожну, як брата і сестру, дивлюсь в очі хлопці і дівчата. І кажу вам величезне дякую. Дякую вам за те, що ви запалюєте нас, всіх українців, а тепер і весь світ. Так, саме ви, коли прийшла війна до хати, ви покинули всі свої справи, взяли зброю в руки і пішли захищати нашу рідну Україну. Ще раз вам величезне дякую. Міцного козацького здоров'я, швидкої нам перемоги і миру. Миру нам! Слава Україні! Слава всім добровольцям України! Слава, слава, слава!
Всім привіт, друзі! Я український артист Діброва. Я хочу сьогодні привітати кожного добровольця із вашим професійним святом. Кожен українець вас пам'ятатиме вічно. Наші діти вас знатимуть і пам'ятатимуть з підручників історії. Пам'ятатимуть ваші героїчні вчинки, вашу мужність, вашу відданість за свою рідну державу.
Всім привіт, це Роксолана, і сьогодні я хочу привітати кожного українського добровольця з вашим днем. Хочу побажати вам багато міцного здоров'я, твердості духу. Нехай вас завжди оберігає Бог. Я хочу подякувати вам за вашу надзвичайну роботу, за вашу відданість, за вашу мужність. Хочу сказати, що ми надзвичайно вами надихаємося і дуже в вас віримо. І, звісно, ми чекаємо на нашу спільну зустріч, дуже скору зустріч, ми сподіваємося, де ми скажемо такі важливі для кожного українця слова «Перемога України». Тож, до зустрічі і слава Україні!
Люди різних професій, вчителі, кондуктори, водії, артисти, економісти, будь-хто. Ви всі для нас є прикладом для наслідування. І ми хочемо побажати вам, щоб ви завжди поверталися з фронту до рідних і близьких своїх, тільки здоровими.
Вам великий-великий уклін. Ми пишаємося, що у нас такі українці, і саме завдяки таким наша Україна переможе. Слава Україні! Все буде Україна!
Дорогі друзі, я приєднуюсь до всіх привітань добровольців. Сьогодні День добровольця. Як на мене, це особливі люди, які в конкретний момент, в певний час відклали всі свої справи, відклали свою роботу, відклали все, що стосується їхніх особистих справ, і віддали повністю себе нашій перемозі. Будьте здоровими, щасливими, бережіть себе і дякуємо вам за те, що наближаєте перемогу. Слава Україні!
Я вважаю, що все, що в цьому світі є доброго, конструктивного, позитивного, тримається на щирих людях, які готові добровільно створювати, захищати, допомагати, підтримувати, лагодити. Саме на таких людях і тримається земля. Тож вітаю всіх нас з Днем добровольця. Разом переможемо. Слава Україні!
Усім бажаю міцного здоров'я, всіх лицарів України, які за першим покликом батьківщини пішли на її захист. Вітаю з Днем українського добровольця. Наснаги вам і натхнення добити цю наволоч і повернутися додому переможцями. Щиро ваш Сергій Василюк, Тінь Сонця, 130-й БАТ ТРО.
Сьогодні День українського добровольця, і ви знаєте, я в першу чергу хочу сказати, що я пишаюсь нашими українцями. Знаю дуже багато хлопців, дівчаток, які з перших днів війни взяли до рук зброю. Ніколи не тримали її раніше, займалися зовсім іншими справами, але зробили це тому, що люблять, вірять і не можуть інакше. Я знаю дуже багато людей, які відправились волонтерити, допомагати, лікувати. І коли я дивлюсь на таких людей, я розумію, що ми непереможні. Я розумію, що перемога нашої країни вже зовсім скоро, саме завдяки тому, що там такі люди, як ви. Я хочу подякувати кожному герою, кожній героїні, побажати найскорішої перемоги і повернення додому до своїх рідних, близьких і коханих людей. Обіймаю вас, дякую, ваша Віталій.
Я, народний артист України Леонід Сандуленко, хочу побажати всім вам в День українського добровольця здоров'я, щастя, радості, благополуччя. Нехай Господь боронить вас, покрова Божої Матері. І слава Україні! І вам, героям нашим, слава!
Слава Україні! Вітаю всіх наших захисників та захисниць з Днем добровольців України. Я вам дуже хочу подякувати за те, що ви робите, за те, що ви нас захищаєте. Ви справжня опора для нас і нашої країни. Бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, всього найкращого, щоб ви всі якнайшвидше повернулися живими та неушкодженими. Завдяки вам ми всі отримаємо перемогу. В цьому немає ніякого сумніву. Ми вас всіх дуже любимо і чекаємо. Вітаю вас!
Дорогі друзі, щастя вам, здоров'я, добра, миру і, звичайно, перемоги всім нам і нашій рідній ненці Україні. Слава Україні! Героям слава!